Незаконний візир. Зафіксоване приладом можна оскаржити. Про це вже говорять юристи. Нагадаємо, з наступного четверга даїшники вийдуть на лови. Приладами вимірювання швидкості автомобіля співробітники ДАІ, як вони самі розповідають, ловитимуть порушників не лише на стаціонарних постах, але й під час руху патрульного авто. Візир працює у фото- та відеорежимах, фіксує не лише швидкість автомобілів, які рухаються в різних напрямках, але й час та місце правопорушення та інформацію про машину. Міліціонери кажуть, що тепер водії пам'ятатимуть про дотримання швидкості не лише поблизу постів ДАІ, але й мали б бути насторожі під час руху. Однак юристи кажуть, що такі дії правоохоронців суперечать Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, 14 стаття зазначає, що візир можна використовувати лише у фіксовано стаціонарному положенні та автоматичному режимі. Тобто прилад треба зафіксувати на штативі, щоб він не рухався і не може бути сторонніх втручань.
Тобто автоматичний режим це передбачає неможливість втручання в дану систему будь-яких інших джерел. Тобто це може бути як сам працівник дорожньо-патрульної служби або якимись іншими засобами для того, щоб змінювати або інший якийсь робити напрямок по даному приладу.
Колегії адвокатів пояснюють, що водії можуть оскаржити такі штрафи.